Оце ж Путін, там, Трамп, Зеленський договарюються про мир, начебто, вже начебто все готово, про все домовились, а воно опять продовжиться. І цей же ж Путін що каже? Путлер каже, що та це саме, вони ж не хотять мира і так далі, того я буду запускати зараз балістику, більше безпілотних систем, і давайте ще цей орешник теж запущу. Ну кончений. Це про що говорить? Що його всі рычаги впливу дуже слабкі насправді, йому нічого не залишається, як вже застосовувати отаку штуку, яка одна, ну, ну ви представляєте, що таке сто мільйонів доларів за один запуск. А їх, наскільки я бачу, прилетіло зараз і в Дніпро, і Львів. Та це кала, воно не може прилітати постійно, поняли? Тобто з цього плану видохніть, це неможливо запускати постійно. Ну, це, це занадто дорого, це просто, ну, неможливо. У них там нормально, ну, у них потім самих нічого не станеться для того судного дня, не дай Боже, які вони там хочуть, яким вони всім угрожають. Але погодьтесь, психологічно, як це діє, це просто жах. Ну, це просто жесть. Щоб ви розуміли, Орешник може збити тільки надсучасне американське П П О, тобто наше, на жаль, не встигає. Ну, це має чудо статися, щоб ми встигли по ньому попасти. Тільки американське надсучасне. От, того ж Зеленський казав, ховайтесь вдома, цю ніч там переживіть десь по, в укриттях і так далі. Бачите, ну, треба було послухатися. Хоча я думаю, що людям важко вже слухати і політиків, і людей, і президента, і так далі. Вже ніхто нікому не вірить, вже всі від цього устали, вже у людей очі дергаються, останній нерв уже на ісході і так далі. Люди вже дивляться за тим, що за вікном відбувається, і вже не реагують. Ну, це теж, ну, це жахіття, це реально жахіття, то, що відбувається з нашою психікою, з психікою українців, до чого ми взагалі ж звикли, в якій реальності ми живемо. Ну, така от жесть.